Пішохідний перехід – місце, де за правилами людині надається перевага. Але найчастіше смужки на поверхні асфальту відсутні, а спеціальний знак водії ігнорують. 56-річна жінка, яка перетинала проспект Леніна поблизу перехрестя з вулицею Олега Кошового, сподівалась, що автівки зупиняться та пропустять її. Зупинився лише один, проте інший, виконавши обгін, збив жінку. Зник з місця ДТП і вже у дворах багатоповерхівок намагався сховатися. Екіпажі ДАІ затримали водія через дві зупинки від місця події. При цьому він намагався втекти. Особливого опору не чинив, та неозброєним оком було помітне сп'яніння.
Ну, время от времени, конечно, имеют место факты, когда водители оставляют место дорожно-транспортного происшествия. Ну, как правило, это больше связано ДТП с материальным ущербом. Когда вопрос возникает о ДТП с пострадавшим, тут уже, конечно, водители более дисциплинированно себя ведут. Хотя, мое субъективное мнение, ответственность в тех случаях, когда водитель уезжает с места происшествия, тем более с пострадавшим, нужно рассматривать вопрос об ее усилении.
Жінка від отриманих травм померла у лікарні. А водій, що невдовзі трохи прийшов до тями, розкаявся. Та навряд чи це вже допоможе потерпілій. Згідно з протоколом огляду, у крові порушника виявили алкоголь. Не на користь чоловіка і сукупність того, що сталося це на зебрі, з місця він зник та ще й тікав від міліції при затриманні. Для 33-річного мешканця Стаханова вперше у житті таке трапилось. Вина усьому – недотримання правил та злощасний алкоголь.
По данному факту было возбуждено уголовное дело по статье 286 часть 2 УК Украины. Водитель задержан по подозрению в совершении преступления. Ему была избрана мера пресечения в виде заключения под стражу.
Від 5 до 8 років позбавлення волі чекає на водія та додаткове покарання – позбавлення права керувати транспортними засобами. Все це визначить суд. А тим часом те ж саме перехрестя і перехід ніби магнітом притягує порушників, які намагаються дивитись крізь пальці на пішоходів та даїшників, які стоять неподалік. На жаль, навіть незначне нехтування правилами, а тим паче вжитий алкоголь, можуть забрати життя іншої людини та покалічити власне за ґратами.